Доброго ранку, шановні батьки, доброго ранку, любі діточки. Ми з вами розпочинаємо новий тиждень, назва якого «Хто як зимує». І сьогодні на занятті з ознайомлення з природою я розповім вам, як живуть лісові тваринки, як вони переживають заметілі та сильні морози, як вони шукають собі їжу, чим харчуються. Готові? Тож слухайте уважно.
Ось і настала зима. Це дуже красива та весела пора року для нас, людей. Ми любимо зиму за її красу та чарівність. Коли випадає багато снігу, ми ліпимо снігову бабу, граємось в сніжки, катаємось на санчатах. А от тваринам взимку дуже нелегко. І навіть не тому, що холодно, а тому, що взимку все важче знайти їжу. Деякі тварини запасають собі їжу, починаючи ще з осені. І перші, хто робить запаси, це гризуни – миші, ховрахи, бурундуки, бабаки. Вони шукають по всьому лісу зернятка, горішки, відкладаючи їх у свої нірки. Це дає їм можливість всю зиму сидіти у нірці, не виходячи назовні. Майже весь час гризуни сплять, перериваючи свій сон лише для того, щоб підкріпитися. Їжачкам на зиму потрібно накопичити жир. Зробити їм це дуже важко, так як черв'ячки, ящірки, жуки і жаби ховаються під землю. Ще восени їжачок готує собі нірку до зими. Носить сухе листя, мох. Їжак міцно спить всю зиму, до самої весни, і зовсім нічого не їсть. За літо і осінь він добре наїдається, а під час зимового сну лише дуже повільно худне. Ведмеді облаштовують свій дім заздалегідь. Вони шукають печери, яри, куди зносять листя, гілки, мох, а зверху роблять собі матрас з ялинкових гілок. Сніг маскує ведмежу схованку і зберігає її тепло. Ведмідь залягає у барліг до весни. Йому не треба виходити на полювання, бо вистачає власного жиру, який він накопичив ще восени. А от лисичка зовсім не боїться морозів. Живе вона сама, хутро в неї в цей час густе, пухнасте, тому вона спить просто на снігу. Лігво лисиці – це невеличка ямка. А коли заметілі, снігопади чи сильні морози, то лисиця ховається в нору. Найбільше її слідів можна побачити біля стяжків соломи, де зимують миші. Полює лисичка і на зайчиків, та на пташок. А буває, що вона заглядає до людей, до курника, де живуть кури.
Наступна тваринка – це заєць. Вдень він спить, а вночі виходить погуляти та поїсти. Поки снігу в полі небагато, він лапками розриває його, шукаючи там траву. А коли снігу випаде багато, тоді він залазить на снігові замети та обгризає молоді гілочки з дерев та кущів. Їсть кору. А інколи він теж може завітати в гості в село, щоб поласувати сіном. Він наїсться добре сіна і потім швиденько біжить назад до лісу. Лисиці, зайки та, зайці та вовки до морозів практично не готуються, бо проводять зиму на ногах у пошуках їжі. Зайці не лише змінюють колір шуби з сірої на білу, щоб хижаки їх не помічали серед снігу, а лисиці та вовки колір шуби не змінюють, але хутро стає у них більш густим та пухнастим. Вовки збираються у зграї, бо їм там легше вижити взимку. Вони полюють на інших тварин, бо вони хижі тварини. Білки і бобри не впадають у сплячку, а готуються до зими відповідально. Бобри живуть великими сім'ями. Вони будують свої затишні хатинки поблизу води. Поряд з ними складають свою їжу, гілочки з дерев. Ще вони їдять кору з дерев, коріння рослин, які ростуть у воді. Білка більшість часу проводить у дуплі, яке знаходиться високо на деревах. Вона змінює колір шубки з рудого на сіро-коричневий, щоб її не було помітно. А що ж вона їсть взимку? Вона робить запаси – жолуді, горішки, гриби, зернятка різних рослин. Вона спить, згорнувшись клубочком, і вкривається своїм великим пухнастим хвостом, наче ковдрою. Ось так і зимують лісові тварини. Одні сплять усю зиму до весни, а інші намагаються не замерзнути та шукають собі їжу. Дуже цікаво спостерігати за ними, за тим, як звірі готуються до зими, адже у кожного є свої секрети.